О, блін, достав он до камеру. Ото ж ви ліниві, коротше, судячи по лайкам, я просто спочатку написав текст, але він довгий і просто знаючи, що не всі його будуть читати, я вирішив записати відео. Дивіться, коротше, де дискусія зараз з міською радою. Я подав петицію про те, що звільнити Колєсника, це ОПЗЖопник, коротше, ви поняли, депутат від ОПЗЖ, оцей от, коротше, кончений, в нашій міській раді. І міська рада мені постійно відхиляє мою петицію. В петиції вказано, що йому вручили підозру про розкрадання майна нашого міста на 1,5 мільйона гривень, що ми вважаємо, що він має бути усунений від своєї посади зараз, а наразі він очолює полігон сміттєвий в Житомирі, де компанія ЛНК видобуває біогаз зі сміття. Коротше, там такі свердловини просверлені, і звідти видобувають газ, метан, якщо я не помиляюсь. Так от, як я вважаю, він не мав права підписувати цей договір з цією компанією, тому що цей договір не є інвестиційним. Тобто міська рада, вони посилаються мені в відповіді вже більше ніж тиждень. Я ще тиждень назад хотів цю петицію подати. Більше ніж тиждень вони мені дають відмови, посилаються на те, що в 2014 році або в 2016 році рада, депутати надали своїм рішенням можливість директорам комунальних підприємств самостійно підписувати інвестиційні договори. Інвестиційні договори, наголошую на цьому. І говорять про те, що це є інвестиційний договір, тобто Колєснік мав право його підписати, бо він є інвестиційним. Я кажу, що це не є правдою, що цей договір не є інвестиційним, бо нам не залишається не електростанція, вони ж цього газу, газ перероблюють, там стоїть турбіна в електричество, і цю електроенергію вони продають по зеленому тарифу і мають, коротше, ви поняли, все інше вони собі до кишень там кладуть, та фірма. І в чому ж тоді інвестиції? Нам електростанцію не залишають, обладнання не залишають, нічого не залишають і типу інвестицій. Ніяких інвестицій немає, тільки один убиток нам з цього газу місту припадає тільки 10%. Тобто, якщо вони зробили, я не знаю, я не хочу братися, ну, наприклад, да, зробили мільйон за місяць, то місту вони віддали 100 тисяч.
Всі 900 інші тисяч вони поклали собі до кишень. Знову ж таки, повторюсь, нічого нам не залишається. В чому тоді, які тут можуть бути інвестиції? І тим самим я вважаю, що Колєснік перевищив свої повноваження, тобто він не мав права підписувати цей договір, бо він не є інвестиційним, це просто є прихована оренда. Тобто, ну, наш полігон сміттєвий взяли в оренду, таким чином приховану оренду, і тим самим качають з цього полігону газ і розповідають нам, як тримають нас як за дурнів, розповідають про те, що це є інвестиційний проект. Ну, якось так. Тому я наполягаю, щоб нашу петицію було розглянуто. Я дуже вірю, що ви допоможете набрати цих 300 голосів, щоб сесія розглянула питання про звільнення ОПЗЖопника Колєсника з посади директора комунального підприємства. І дай Бог, щоб туди зайшла якась порядна людина, я не знаю, на якійсь конкурсній основі, я без поняття хто, як, що, на якійсь конкурсній основі, і керувала правильним чином в місті правильними справами. Тому слава Україні, все буде Україна. Надіємося, що скоро модератори і місцева влада пропустить, так сказати, нашу петицію, і нам просто з вами доведеться натиснути на кнопку. Все, слава Україні!